Привіт, друзі! Ми продовжуємо заливати цементом просто фундамент вашого розуміння, як взагалі відбуваються міжнародні процеси торгівлі, і йдемо, крокуємо до того, щоб почати продавати на eBay. Третє відео, воно присвячене повністю буде реєстрації електронного гаманця PAYONEER. Покрокова інструкція, те саме, як я робив, в принципі, в минулих відео з eBay. Нічого тут супер складного немає. Більш того, більшість людей, які звертались до мене за допомогою в реєстрації на eBay для того, щоб продавати, вони вже мали аккаунт PAYONEER, і їх найбільша проблема саме була в тому, що вони не могли цей PAYONEER доєднати до eBay. В даному відео відразу вам скажу, не буде цієї інформації, як eBay поєднати з PAYONEER, вона буде в наступному відео, а в цьому, в наступному, це четверте буде відео, і воно буде прямо вже від моменту того, як створити перше оголошення, через момент того, як верифікувати свій аккаунт на PAYONEER, і до того моменту, як ваше перше оголошення на eBay вже буде готове. А сьогодні просто банальна інструкція. Тож, ви бачите, ви заходите на payoneer.com, офіційний сайт, натискаєте в правому верхньому кутку Register, тобто зареєструватися, переходите в наступне вікно. Тут написано: давайте знайдемо відповідне рішення для потреб вашого бізнесу. Вам потрібно обрати просто фрілансер зліва ось цю колонку і крокуємо далі. Постараюсь максимально без води вам розказати, просто покрокову інструкцію. Якщо є якісь питання, пишіть відповідно в коментарях. Далі, на наступній сторінці ми обираємо, що нам потрібно приймати платежі і мати можливість їх також і виконувати. Тобто зліва колонку обираємо, що нам потрібна повний доступ до гаманця електронного PAYONEER. Далі, в наступному вікні, так як ми для фізичної особи звичайної робимо для початку аккаунт, ми обираємо, що у нас місячний бюджет, місячний оборот по карті буде не більше, ніж 10 тисяч доларів. Натискаємо. Далі, виходячи з тієї всієї інформації, що ми надали PAYONEER, PAYONEER зробив такий висновок, що нам більш всього підходить аккаунт фрілансу, в принципі, те, що ми і обрали на самому початку, і натискаємо знову Register. Зареєструватися. Тепер все далі, ну, максимально просто, ми вводимо дані свої, які у нас є. Знову ж таки, я раджу вводити з закордонного паспорта, якщо такі є, бо це набагато полегшить Набагато полегшить все, скажімо так. По-перше, ви точно введете свої всі дані, ім'я, прізвище, там, вулицю без ніяких помилок, просто скопіюєте з закордонного паспорта. Ну, а по-друге, верифікуються такі документи, як мені відомо, швидше, ніж внутрішні паспорти. Тут ви обираєте, що вам потрібен індивідуальний, знову ж таки, аккаунт, а не для компанії вашої. Вводите ваше ім'я, прізвище, імейл двічі вводите і дату вашого народження. Крокуємо далі. Тут ви вводите країна, що у вас Україна, ваша вулиця, проспект, бульвар. Далі йде там, де street and number. City, town, вводите своє місто і postal zip code – це індекс. І вводите свій робочий мобільний телефон, і на нього там відразу він верифікується, приходить код. Ви вводите цей код, і номер вашого телефону верифікований. На наступній сторінці ви вводите знову таки ваш імейл. А, ні, це ваше ім'я. Воно вже згенероване, воно ваше ім'я, username – це є імейл. Потім вводите два рази ваш пароль. Його придумуєте таким складним і записуєте, щоб не загубити. І відповідаєте на security question, яке саме обираєте, там, наприклад, "What was the name of your first pet?" І яке ім'я мала ваша перша тваринка. Вводите там рижик, попугайчик і так далі. Запам'ятовуєте це також, записуєте, це дуже важливо, до речі, ці всі деталі записувати. Потім ви обираєте, що будете, який документ ви будете підтверджувати, вводите свою країну, Україну, і обираєте з переліку паспорт, права, ідентифікаційний номер, чи паспорт тут мається на увазі, знову ж таки, саме закордонний, або internal passport – це внутрішній паспорт. Я ввожу закордонний всі дані, вводимо всі дані коректно, правильно. Знову ж таки, я з закордонного паспорта. ID number – це номер самого паспорта. Далі йде дата, коли він був виданий вам. І далі наступна дата – це дата, коли він закінчує свою дію. І нижче ви вводите ім'я і прізвище ваші українською мовою. Ну, типу, first name і last name in your local language.
Супер, крокуємо далі. Ну і останнє віконце, де вам потрібно вводити якусь інформацію, це є віконце з банківською інформацією, тобто вам тут потрібно додати просто ваші реквізити вашої валютної картки з Приватбанку, якщо коротко. Ви обираєте Personal Account, Ukraine, валюту United States Dollars в моєму випадку, обираєте Bank Account, Приватбанк, вводите ваше ім'я латиницею, так як має бути на картці, і ваш IBAN. IBAN ви можете знайти в Privat24 в ПК-шній версії ось тут. Я вам, в принципі, показав, це не проблема. Далі відмічаєте, що ви погоджуєтесь зі всіма штуками, які там написано. Нижче всі договори підписуєте, скажімо так, і все. PAYONEER вас вітає, ви зареєстровані і у вас є електронний гаманець. Далі ви заходите знову на PAYONEER, логінитесь з вашим паролем і імейлом. Там вам приходить на телефон підтвердження, ви це все вводите обов'язково. І все. Заходите в ваш гаманець, він спочатку виглядає так. Ви натискаєте на Update Now, тобто вам потрібно деякі безпечні штуки, точніше штуки, які відносяться до безпеки вашого аккаунту, заповнити. І ці штуки — це security questions, питання. І три питання ви знову ж таки обираєте там з варіантів, які питання. Всі ці штуки ви записуєте, тому що вони вам можуть потім знадобитися при якихось перевірках PAYONEER, а PAYONEER, як і eBay, може перевіряти аккаунт без проблем ваш. Тому ви ці всі питання і відповіді десь зафіксуйте обов'язково. Все. Ви ці всі штуки зробили, натискаєте Let's Go, і ось ваш електронний гаманець. Він виглядає саме так. Тут у вас є відразу три гаманця в трьох валютах: це долари, євро і британський фунт. І далі, в принципі, ви можете вже їх поповнювати, але для того, щоб коректно користуватися і щоб не було відразу ніяких проблем, то, звичайно, нам потрібно буде пройти верифікацію. Тобто потрібно буде відправити скани ваших документів, ще якусь інформацію. Це все ви побачите вже в наступному відео. І в тому ж відео буде показано мною, як цей гаманець нарешті все ж таки його приєднати до вашого аккаунту eBay, зробити їх просто одним цілим і мати можливість продавати. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, також ставте вподобайку і побачимось з вами вже дуже-дуже скоро.